Осколочек, до таких тематических групп, как наименование частей артефакта, это все что угодно. Это наименование частей посуды, наименование инструментов, оружия, транспорта и так далее. И у нас, естественно, темпоральные мировни мы есть. Мы знаем, что в русском языке у нас примерно сутки членятся, это у нас утро, обед, вечер. А в других языках, в европейских языках, принята сегментация, которая по крайней мере шесть основных сегментов выделяет. До обеденное, после обеденное время достаточно четко. Если, допустим, носитель русского языка где-то примерно до обеда может какие-то документы занести, и мы не знаем, в какое время это произойдет, то в немецком языке это несколько иначе, четче регулируется. Если посмотреть, какие, например, наименования, композиты, обозначающие временные отрезки, их различные части существуют в немецком языке, можно увидеть, что принцип упорядоченности, аккуратности здесь налицо. Это можно проследить, просто проанализировав эту лексику. Если взять, например, английский язык, язык то такой стереотип в сфере локативных миронимов, обозначение частей пространства, тоже очень интересен, как «мой дом, моя крепость». Тому що існує много названь, которые остались з більш древнього періоду, і обозначають, наприклад, частини землі по її владінню. Тому хто по якому праву являється хазяїном даного участка землі, всі ці напрацювання молодого професора не припадатимуть пилом на полиці. Свої дослідження вона активно використовує при підготовці до лекцій, адже саме порівняльна методика двох мов допомагає у вивченні та засвоєнні матеріалу. Крім того, багаторічні мовні дослідження стануть гарним підґрунтям для багатомовних словників. над одним из яких присвященной экологической тематике, уже работают мовознавцы. Составление многоязычных словарей. Сейчас на нашем факультете мы только начали пилотный проект. Мы создаем центр лексикографии, терминологической лексикографии перевода. Первый многоязычный словарь, который нам хотелось бы попытаться сделать, это словарь по теме экологии энергосберегающие ресурсы. Словарь немецко-англо-украинско-русский. То есть использовать здесь мы будем несколько языков. Для того, чтобы грамотно даже лексикографическую статью, то есть непосредственно статью, в которой содержится лексема и ее эквиваленты сделать, нужно, естественно, разбираться в том, как устроено значение слова, что такое многозначность лексическая, какие связи существуют, синонимия, например, антонимия между лексическими единицами. Для этого тоже нужно сначала разрабатывать какие-то вот такие фундаментальные проекты. Науковая деятельность как панацея для развития суспирства, тош ж Олена, о охоче занимается с ей справою. Науку я люблю, иногда фанатично, но это дело всей моей жизни. И более того, я считаю, что научная деятельность очень важна в принципе для развития общества. И гуманитария здесь играют не последнюю роль, потому что, конечно, много специалистов по разным отраслям, узкоспециальным отраслям, которые очень важны и необходимы. Но э, люди, которые получили профессиональное гуманитарное образование, это люди с широкими взглядами. Это э, люди с широкопрофильным образованием. И без них наше общество, наша культура, даже наша экономика и отрасли, остальные отрасли просто не будут развиваться. Полишити науку і не думає. Вона продовжуватиме свої дослідження, постійно підвищуючи свій науковий рівень за рахунок участі у роботі міжнародних конференцій, стажувань та семінарів на теренах України та за кордоном. Навчання дітей з особливими потребами у звичайних школах або, як кажуть, інклюзивна освіта. Як на Донеччині працюють за цією новою освітньою формою, дивіться просто зараз. Термін інклюзивна освіта останнім часом лунає дедалі частіше. Одностайної думки щодо оптимальності цієї моделі наразі в суспільстві немає. Утім, відверто кажучи, далеко не всі пересічні громадяни мають точне уявлення про суть інклюзії та її потенційну користь як у найближчій, так і у віддаленій перспективі. Это системная модель совместного обучения детей с ограниченными возможностями в образовательной среде с детьми с нормой интеллекта и с нормальными физическими способностями. Это полноценное участие ребенка в жизни школы не только в учебном процессе, но и в межшкольных процессах, то есть в каких-то конкурсах, каких-то фестивалях то есть этот ребенок не должен чувствовать себя оторванным от жизни школы и от жизни, которая бурлит среди сверстников его класса. То есть он должен вместе с ними. это очень огромная кропотливая работа всей общественности и педагогической и родительской и среди учеников. естественно, во главе з ким з директором школи, в которую, которая принимает на себя обучение дан такого ребенка з определеними особенностями. За словами Наталії Корнієнко, курс на упровадження та розвиток системи інклюзивного навчання як такого з боку держави був продиктований об'єктивними причинами. Кожний дев'ятий ученик в школі у нас стоїть на диспансерному чоті гастра, слух, зріння, сколіоз. То есть наше поколение не совсем, можно сказать, можно похвастаться за здоровьем. Молодое. Молодое поколение, да. Это и умственная отсталость, это и ЗПР, это и аутики в том числе, дети, которые сейчас у нас появляются, их много. Поэтому вот и создаются условия для того, чтобы... с любым ребенком в школе могли правильно подойти к его, к его обучению, правильно сохраняя ему здоровье. Вторить пані Наталії і начальник відділу освіти міської ради Добропілля Ольга Гетьман. Психолого-медико-педагогічна комісія у нас працює на постійній основі, круглогодично. Дуже чітко у нас відслідується моніторинг цих дітей і ежегодно йде рост. І якщо в 1999 году році таких было дітей 24-30, то зараз цифра в цьому году нас паніла до 459 детей. дев'яти дітей. Сім'я абсолютно благо, сім'я благоста. Но тем не менее, вот проблема на сьогоднішній день да, она є. Стараємося в місті эту проблему. На власні очі побачити, як ця проблема вирішується далеко від обласного центру, виявила бажання наша знімальна група. Завдяки спільним зусиллям педагогічного колективу та підтримці міської влади в Добропілі успішно працює в своєму роді унікальний навчальний заклад, куди набиратись досвіду приїжджають навіть аж зі столиці. Тут поруч виховуються та вчаться і дошкільнята, і учні з першого по одинадцятий клас. Усього понад 850 дітей. А разом зі школярами, які не мають проблем зі здоров'ям, отримують знання понад 40 дітей з особливими потребами. Мы начинали начали заниматься этой проблемой давно, в 90-х годах. То есть, когда пришел первый ребенок к нам в школу, этот ребенок был синдром Дауна. И мы, педагогический коллектив решил помочь. маме и попробовать свои силы организовать учебно-воспитательный процесс для такого ребенка. Затем, когда уже узнали родители, узнали жители города, что у нас обучаются дети со, с, с особенными потребностями, к нам пошли вопросы наших родителей и наших Жителів города. і так у нас возникла необхідність глубоко вопрос внедрения інклюзивного образування в учебно-воспитательный процес нашого заведения. Галина Мулагаліївна якраз одна з таких мам, які свого часу звернулися по допомогу до цього закладу. Так склалося, що троє з чотирьох дітей цієї жінки мають певні проблеми зі здоров'ям. Із навчанням середньої доньки, згадує пані Галина, було дуже складно. Дівчинку доводилося возити у спеціалізований заклад аж у Слов'янськ. З молодшим сином подібних труднощів уже не виникало. Завдяки наявності такої школи та небайдужого ставлення її педколективу. Наразі хлопець уже дев'ятикласник, і результати такої небайдужості та професіоналізму працівників закладу каже мати, бачить по своєму синові конечно он изменился очень раньше он такой ну такой спыльчивый такой у них вот эта вот семья вот это вот этот вот эта сплоченная вот эта вот жизнь и он доволен он повзрослел и читает и пишет и рассуждает со мной как взрослый нормальный человек Одинадцятикласниця Анастасія, попри свій юний вік, і поки що учнівський статус, всерйоз прийнялася проблемами інклюзивної освіти та, зокрема, взаємодії дітей звичайних та з особливими потребами в рамках одного колективу. Зацікавленість дівчини вилилася у наукову роботу, яка від малої академії наук на обласному рівні посіла друге місце в профільному конкурсі. Настя переконана за інклюзивом майбутнє, оскільки тільки завдяки цій формі спільного навчання можна з часом прищепити суспільству милосердя та толерантність до людей з обмеженими можливостями. Інклюзивне образування дуже політно нашому общі, тому що діти з малих літ приучаються милосердя, дружелюбі. вони бачать проблеми і недостатки цих людей, вони їх приймають. И у них развивается чувство толерантности к людям. Когда мы сделали наше исследование, мы предлагали учителям проводить специальные тренинги с учениками. То есть, допустим, когда у человека проблемы со зрением, завязывать здоровому ребенку глаза, и чтобы он почувствовал на себе, как, как живется этому человеку, и как ему трудно, и что нужно понимать его, принимать и ну, помогать этому человеку. Сейчас, в наше время, очень много таких людей в связи с авариями разными, с экологией, вырастают такие нездоровые детки, и их нужно понимать, и чтобы они становились членами нашего общества, полноценными членами. Іменно інклюзивне образування стремиться. Переваги та нюанси інклюзивного навчання можна обговорювати дуже довго. Поговорити тут дійсно є багато про що. Система для України достатньо нова. До того ж, потребує неабияких фінансів, кваліфікованих кадрів і не просто досвідчених спеціалістів, а ентузіастів та патріотів своєї справи. Подібно до тих, котрих ви щойно побачили у нашому сюжеті. І новий навчальний рік це ще один крок на самому початку тривалого та нелегкого шляху до побудови нового підходу в освіті особливих дітей, аби по максимуму створити умови та надати їм можливості у подальшому дійсно знайти себе в нашому такому непростому сьогоденні. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.